Вітаю! Сьогодні понеділок, 12 грудня. Ми в магазині Меблі Комфорт і у нас розпродаж меблів. Поки нам не привезли нового товару, робимо знижки на ті меблі, які залишилися. Акція буде діяти тільки до оновлення. Почнемо з кутових диванів. Наприклад, ось цей кутовий диван від німецької фабрики Брюль. Це модульна конструкція, яка складається з двох частин. Дуже функційна, дуже практична і гарна по якості і по стану. У ньому регулюється нахил спинок, висота спинок регулюється. Також можна опустити поручню. Його можна зробити лежачим або припідняти. В кутовому елементі регулюється положення поручні. Його також можна виставляти. Диван настільки практичний, що його можна використовувати як два окремих дивани. Також регулюється нахил спинок. Ось тут є петелька, яка виставляє положення. Каркас дивану повністю металевий, ніжки пофарбовані в алюміній. Вся основа також іде металева. Чохли знімаються, вони кріпляться на застібках. Ось ця шкіра, вона знімна. Стан шкіри дуже хороший, без пошкоджень, без якихось видимих дефектів. Ось так диван виглядає ззаду. І тут у нас лейбочка виробника. Ціна його 780 євро, і зараз його можна придбати з гарною знижкою в 10%. Погодьтеся, за 700 євро це дуже крутий диван. Крім нього, у нас ще є ось такий темно-графітовий шкіряний диван з Німеччини. Сучасна модель на металевих ніжках, дуже широкий, комфортний, в міру пружні сидіння, в міру м'які. Спинки у нього відкидаються і сидіння стає ширшим. Зараз я покажу. От наскільки ширше може стати посадка, тобто на нього можна зручно влягтися. І до кінця тижня цей диван можна придбати зі знижкою за 690 євро. А тут у нас крутий вишневий диван розмірами 260 см на 260 см. В дуже хорошому стані, дуже комфортна модель. Чесно кажучи, я дивуюся, чому він ще досі в нас, бо стан реально відмінний, він не реставрований, нічого йому не бракує. Стан шкіри дуже хороший, шкіра м'якенька, еластична, легко миється, дуже проста в догляді. Його ціна 780 євро і на нього зараз також є знижка в 10%. Тобто його можна придбати всього за 700 євро. Дуже класна модель, рекомендую. Поруч у нас величезний італійський диван від фабрики Натуцці.
Ось його лейбочка виробника. Диван модульний, світло-кремового кольору. Його можна зробити коротшим, довгим можна зробити, дещо можна змінювати конструкцію. Подушки знімні, наповнення пух-перо, також пух-перо в сидіннях, але вони не є надто м'які, досить пружний диван. Його ціна 980 євро, зараз його можна придбати всього за 850. Вражаюча знижка. Диван дуже величезний. Його розміри, ось найбільша частина 380 см, якщо я не помиляюся. Тут у нас широкі коричневі дивани в коричневій шкірі. Зручні, комфортні, м'якенькі, досить хороший стан, шкіра без пошкоджень. Ось так вона виглядає зблизька. У нас три таких дивани, розміри їх 2 метри на метр глибиною, на 100 см. І ціна кожного 390 євро. Акція діє лише до кінця тижня. А тут у нас комплект двійка і трійка в коричневій шкірі. Трійка розкладається допереду, його можна використовувати для сну. Дивани також в гарному стані, класичний стиль, виготовлені в Німеччині. Повністю шкіряні, вони не є комбіновані шкірзамінником. І, до речі, їх можна придбати роздільно. Ціна двомісного 300 євро, тримісний розкладний лише 480 євро. Шкіряний диван в дубовій оправі. У нас таких залишилося вже небагато. Така класична модель з Німеччини. Натуральна шкіра, каркас з дуба. Стан досить хороший, без якихось видимих дефектів. Ортопедична форма спинки, зручна посадка. Вони не є, такі дивани не є м'які, але на них сидіти досить комфортно. І ціна того дивану всього 400 євро. Диван Честер величезний, широкий, в натуральній шкірі. Шкіра вощена, вона не є фарбована, без фарбового покриття мається на увазі. Його ціна 600 євро, зараз можна придбати всього за 560. Це у нас шкіряний диванчик з Італії від фабрики Альберто Нієрі. Класична модель в натуральній темно-зеленій шкірі з дерев'яними вставочками. Досить хороший стан. Ціна цієї моделі 450 євро. І зараз його можна придбати всього за 400 євро.
Тут у нас застоявся столик журнальний з плиткою. Його ціна 160 євро. І зараз його можна придбати зі знижкою всього за 120 євро. Гарна ціна, стіл міцний, надійний. Можливо, має невеликі такі подертості по дереву, але їх можна відновити. Стіл розкладний, він стає ширший. Зверніть увагу на цей порцеляновий сервіз. Це вінтажний посуд з Німеччини. Дуже мініатюрний, красивий комплект з позолотою. Ручна робота, розмальовка. Це все ручна робота. Набір дуже мініатюрний, дуже тонесенький. Чашечки буквально просвічуються. Гляньте, яка тоненька порцеляна. В наборі в нас є чайник, молочник, цукорничка, 3 чашки, на жаль, тільки 3 залишилося, і 5 блюдечок. Дуже гарно, дуже гарно і вишукано виглядає, з них приємно буде пити маленьку каву і взагалі як чудова прикраса для оселі. І ціна цього набору лише 900 гривень. Дуже хороша ціна. Посередині у нас стоять комплекти італійських меблів від фабрики Натуцці. Це у нас два тримісних дивани широких. Їх ціна 900 євро за два. І до кінця тижня на них діє дуже хороша знижка, їх можна придбати всього за 850 євро. При умові покупки відразу двох диванів. Дуже хороший стан, дивани комфортні, вони не розкладні, але сидіння досить широке, на них зручно буде полежати як на одному, так і на другому. Тут у нас ще один такий самий гарнітур від цього ж виробника. Це у нас є трієчка і двієчка в теракотовій шкірі. Це також Натуцці, Італія. Дивани кольору теракот, натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню диванів, і включно з низом, і з задніми спинками. Стан гарний, як бачите, без пошкоджень, без потертостей. Шкіра м'якенька і гарна в експлуатації. Ціна такого набору 780 євро. Зараз їх можна придбати всього за 740 євро. Тут у нас великий шкіряний гарнітур від тої ж самої фабрики Натуцці. Дуже м'які пишні меблі, дивани надзвичайно об'ємні, розміри диванів 240 см по довжині, глибина більше метра. Стан диванів гарний, вони надзвичайно пухкі, в них реально класно і зручно відпочивати.
Прям пух-перинка. Дивани не розкладні, але на них зручно полежати як на одному, так і на другому. І ціна набору 900 євро. Зараз їх можна придбати зі знижкою всього за 870 євро за комплект. Це дуже хороша ціна для такого великого гарнітуру. Під вікном у нас великий довгий диван від фабрики тої ж таки Натуцці. Це Італія виробник. Диван досить довгий, довжиною 3,30. Кутовий елемент, виступ на 1,45 м приблизно. І до нього в комплекті ще є пуфик. Диван дуже пружний, дуже комфортний, з високою спинкою. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з задньою спинкою. Середньої пружності. Він не самий м'який, але жорстким його також не назвеш. Досить м'який. Його ціна 750 євро разом з пуфіком. До кінця цього тижня його можна придбати всього за 700 євро. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі акційні моделі. Рекомендую заходити до нас в магазин, випробовувати меблі на зручність. Вони справді дуже комфортні, дуже зручні. Дякую всім за перегляд. Рекомендую підписуватись на наш канал для того, щоб бути в курсі всіх наших оновлень. Також коментуйте, залишайте вподобайки. Це добряче допомагає в розвитку каналу. Бажаю всім гарного тижня, мирного неба, світла і вдалих покупок.